Champion of the world, Alexander Usyk!
Розігрався, так? Тоді, коли.
Тату, в мене нічого не виходить.
О, молодець.
Вони всі сильніші за мене. Сядь, синку. Я розповім тобі одну історію про те, як один звичайний український хлопець став найсильнішим бійцем у світі. Ім'я йому Олександр Усик. На кримській землі жила родина, працьовита, сильна духом. Хлопчик на ім'я Сашко з дитинства отримував уроки дисципліни від свого батька. Як залишатись стійким, незалежно від того, що відбувається всередині чи зовні. Але сильних духом завжди випробовує доля. Пневмонія. Усі казали: спорт під забороною назавжди. Але в серці хлопця жила мрія. І він зрозумів, усе залежить лише від нього, тільки він вирішує, яким буде його майбутнє. Він почав відновлюватись крок за кроком, і батько сказав йому: «Не бійся болю, синку, біль – це твій учитель».
Мені шепочуть, ти не зможеш, людині не дано все вміть. А я кажу, я маю силу, я можу світ собі змінить. Я йду із честю у серці, не стану на коліна тьмі. Слова пусті, це не про мене, я знаю, що живе в мені.
Рік за роком тренувався майбутній чемпіон. Бій за боєм ріс його дух і міцнів. Та життя готує нові випробування. Найбільший удар – втрата батька. І тоді він прошепотів: «Ти ще побачиш, як я стану тим, ким ти мріяв. Я стану тим, ким ти пишався». Великий бій. Очі повні вогню, кожен удар з любов'ю до України.
Champion of the world.
Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Ну, Ілля Забодяж, то не настроєна гітара, то понятно.
Я люблю тебе, сину.
Давай.
Я пишаюсь тобою. Хто має чистий намір, тому Бог допомагає.
Молодець.
Так українець, який ніколи не забував, звідки починав свій шлях, став нездоланним бійцем не лише на рингу, а й в житті.
В Україні ти бідний, а за кордоном ти ніхто. Треба вибрати, що болить менше. Тут ти живеш серед рідних, але не маєш грошей. Там ти маєш гроші, але не маєш із ким жити. Тут усе своє, але все своє старе і болюче, а там усе новеньке, але чуже і холодне.
Тепер розумієш, синку, найбільша сила в серці. Українська земля виховує воїнів світла.
Тут ти чуєш, коли поїдеш назад, а там ти чуєш, а чого ти сюди приїхав?
Ніколи не здавайся.